Знімаємо це відео ще поки в Україні, а викладати вже будемо, коли переїдемо потім.
Потім, коли весь процес логістики закінчиться.
Розказуй, куди переїжджаємо?
Приїжджаємо в Іспанію.
Чого?
Довго вибирали. Не цільова країна, куди ми хотіли, але поки що як проміжний варіант з хорошими умовами легалізації перебування вибрали Іспанію.
Угу.
Плюс мова, яка дуже поширена по світу, тому навіть якщо ми там, да, навіть якщо ми там будемо рік-два і вийдемо хоча б на А один, А два іспанської, то це нам в майбутньому допоможе в комунікації з іншою половиною світу, яка не хоче вчити англійську.
В світі, да, вона топ один, да? Ні, ну після китайської. Ну да, виходить, ми англійську знаємо, але, на жаль, поїхати туди, де говорять англійською, не виходить. В Штати не виходить оформити документи.
А Британія дуже холодна і сира країна.
Да, і британська насправді так собі
У нас знайомих дуже багато відгуків. Переїхали, організм не акліматизувався, куча хвороб повилазило, хронічних і всяких різних. Коротше, люди не дуже задоволені Британією. Молодь, да, а середній і старший вік вже не дуже.
не витягують, да?
Клімат, клімат не підходить. Треба, походу, там народитися, щоб жити комфортно.
Угу. Угу.
Все, решта, ну, зрозуміло. Німецька, я думаю, всім зрозуміло, чому ні.
Чого не їдемо туди, да.
Варіант був Португалія, але це більше на Південну Америку.
А Північна Америка більше іспанською говорить.
Країни, які володіють португальською, не настільки розвинені, як в середньому, ніж країни, які володіють іспанською.
Іспанською. Угу.
Тому, відповідно,
І, в принципі, в Іспанії більша кількість міст, більший вибір, куди переїжджати. Через те, що в Португалії там тільки Порту, таке відоме місто, і всі туди їдуть, воно таке дуже перенасичене. А ми все-таки вибираємо не велике місто, а маленьке, тому що ми працюємо віддалено і немає потреби в нас шукати роботу. Ем, все.
поки що.
Кіра буде вчити іспанську, так? Будеш ходити в іспанську школу?
Е, сама не знаю.
Будеш, будеш. Що ти вже знаєш іспанською?
Ну, я вже знаю, як е, може по-іспанськи сказати "привіт, мене звати Кіра". Ну, це е, так, ну, це знайомство. Hola, me llamo Кіра.
Так з цього все починається.
Угу.
Починається знайомство.
Да, ми ще до переїзду е, перепробували вже всі варіанти вчити мову. Я купила книгу, купила такий великий е, посібник.
Бусу.
Потім в Бусу ми вчили, в Duolingo Кіра вчить. Е, пробували скачувати розмовник, да, аудіо.
Ну, типу, інтуїтивний розмовник.
Не, не, не зайшло, дуже важко
Дуже важко сприймати, подається все ем,
на слух.
Дуже академічно подається, подача не, не дуже хороша, тому що всі форми слова зразу, немає прив'язки до потрібно, до потреб використання.
Угу.
Тобто десь треба вчитись а, по принципу бусу, от найбільш підходить, коли описується ситуація і йде комунікація в рамках ситуації, типу реєстрація на рейс, там знайомство, замовлення в кафе і тому подібні речі.
Угу.
Це легше прив'язується, асоціативний метод працює, в тебе мова прив'язується до ситуації.
Угу. Я в цьому плані заздрю тим, хто давно виїхав, вони вже знають мову, українці.
Ну, є такі, що писали, що вони і досі не знають. Два роки там і, в принципі, базові якісь елементи замовити каву, чай і розрахуватися в ресторанах в них є, а глибше вони не вчать, тому що діти швидко вивчають.
Да. Але а зате діти швидко вивчають мову у них. Хто ходить в школу.
Коротше, отак.
Що ще розкажемо?
Побачимо. Ну що, причини переїзду, я думаю, хто, не хочу нікого образити, але хто адекватний, не підвладний пропаганді патріотичній в Україні, розуміє, чому виїжджаються і тому подібне. Два-три, дві-три неділі затягнулося на три-чотири роки, і поки що я не бачу світла в кінці тунелю.
Затягнулись.
Я не бачу сценарій, яким це все може закінчитися. Хтось казав, що як раптово почалось, так раптово і закінчиться. Але ми зараз знаємо і бачимо, що нічого раптового в початку не було.
Щось немає цього раптового. Угу.
Всі все знали, кому треба, всі все знали. Не знали тільки прості смертні і все. Тому закони приймаються в нас дуже класні, бізнес щемлять. Я розумію, що не вистачає бюджету, не вистачає коштів і фінансування цього всього, але не знаю. Жодного закону на полегшення життя не, не приймається взагалі. Причому дерибан лишається. Ну, це коротко про настрій, з яким ми залишаємося.
Угу. Ну, мене більше хвилює інше питання, що зі школами буде, безпека.
Безпека, реформа. Знаєте ви, напевно, хто, хто в темі про ен ем те останнє, в що перетворилося, наскільки це адекватно оцінка знань і тому подібні речі. І це все продовжується, і плануються нові реформи, і пенсійні реформи плануються, які незрозуміло для кого і як. Ну, на жаль, я не розумію, як це все буде.
Угу. Мене більше хвилює ось ця історія з тим, що вводиться обов'язкова військова підготовка в школах. Ну, я, наприклад, не хочу, щоб вона, щоб це було обов'язково. Я хочу, щоб це був все-таки контрактний якийсь е- момент, щоб люди вибирали, а не всіх під одну гребінку гребем і всі повинні е- воювати.
Це має бути вибір.
Не знаю, я вважаю, що це повинна бути професія, яку ти обираєш, е- ну, свідомо, а не всіх підряд, так як це зараз відбувається.
Готуватись до війни.
Тому вибираємо, маємо можливість вибрати, і ми робимо цей вибір і їдемо. Все. Чи ще щось будемо розказувати?
Не знаю. Багато можна розказати. В один, в один не влізе, будемо надумаємо, будемо ще щось знімати.
Пишіть, що вам розказати. Не влізе, да? Це буде, це буде кілька шматочків.
В один не поміщається це все.
Все. Пока. <laughs>